Доброго дня, мої маленькі друзі! Пропоную вам за допомогою гри «Хто де живе» згадати, де живуть різні тваринки. А щоб краще це зрозуміти, нам допоможуть маленькі слова-помічники у, в. Розгляньте картинку та побудуйте речення. Наприклад, лисичка живе у норі, черв'ячок живе в листочку. Тож давайте спробуємо, я вам в цьому допоможу. Шпак живе у шпаківні. Наступне речення побудуйте ви самостійно. Верблюд живе в пустелі. Зайчик живе у траві. Ведмідь живе у барлозі. Білочка живе в дуплі. Оса живе у вулику. Молодці, малята! Я впевнена, ви справились із завданням. До зустрічі!